Якщо ви допустите ці помилки, то закриєте свій бізнес, як і відомий спортивний блогер Ігор Войтенко. Мало того, що закриєтесь, так ще й втратите велику суму грошей і закопаєтесь по вуха в борги, за які не один рік будете розраховуватись і ви, і ваша сім'я. Ці помилки повинен знати кожен, і той, хто вже займається бізнесом, і той, хто тільки планує почати, і навіть той, хто не планує почати, теж повинен знати ці помилки, бо саме у них приховано ключ до успіху і великих грошей у будь-якій сфері, чим би ви не займались. Я скажу навіть більше, якщо б Войтенко знав про ці підводні камені, то його бізнес вже давно заробляв би йому мільйони доларів. Що це за помилки і як їх не допустити, про це у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже цікаво і корисно. А ми починаємо. Перше ніж почну, хочу сказати наступне. Це відео не має на меті переконувати вас у тому, як відноситись до Ігоря Войтенка. Це право, яке завжди залишається за вами. Мета даного відео – розкрити перелік помилок, які він допустив і які вам потрібно не допускати. Ось і все. Помилка номер 7. Офлайн-бізнес і онлайн-бізнес – це різні речі. Дуже часто звичайні люди і навіть підприємці думають, що онлайн-бізнес і офлайн-бізнес – це одне й те ж. Тобто називають це одним словом – бізнес. Для тих, хто не знає, поясню дуже просто. Онлайн-бізнес – це підприємницька діяльність з продажу товарів чи послуг в інтернеті. Для прикладу, продаючи товари через інтернет-магазин, ви займаєтесь онлайн-бізнесом. Офлайн-бізнес – це коли ми продаємо ті ж товари чи послуги локально. Наприклад, маємо фізичний магазин у Шевченківському районі міста Київ за конкретною адресою. Оскільки ми зрозуміли, що офлайн і онлайн бізнес – це різні речі, то виникає наступне питання: у чому ж тут помилка? Поясню, так як офлайн і онлайн – це різні типи бізнесу, то й підходи до створення і ведення управління ними теж різні. У чому помилився Войтенко в даному випадку? До моменту, коли він відкрив свій офлайн бізнес, я маю на увазі спортзал, він займався тільки онлайн бізнесом. Відповідно, коли він вирішив відкрити спортзал, то методи роботи і управління бізнесом він використав ті, які використовував, займаючись онлайн-бізнесом. Його онлайн-бізнес є продаж програм тренувань та інтернет-магазин одягу власного бренду. Ви можете сказати, але хіба методи управління офлайн і онлайн-бізнесом суттєво відрізняються? І в одному ми можемо продавати товари і послуги, і в іншому. І в одному випадку ми маємо справу з клієнтами, і в іншому. І в одному випадку за товар чи надану послугу з нами розраховуються грошима, і в іншому. Так, справді, методи управління в усіх типах бізнесу зазвичай схожі, але все ж є нюанси. Справа в тому, що і в онлайн, і офлайн бізнесі методи продажу товару чи послуг відрізняються. В офлайн бізнесі ми взаємодіємо з клієнтами одним способом, А в онлайн зовсім іншим. Навіть клієнти до нас у різних типах бізнесу приходять зовсім різними способами. Проте це тонкощі і їх усі в одному відео не розкрити. Якщо б Ігор Войтенко одразу розумів, що це зовсім різні типи бізнесу, то або не брався за цей бізнес взагалі і зосередився б на тому, якому він розуміється, а тим більше має успішний досвід. Тоді він розвивав би його значно швидше, ніж коли у нього було два типи бізнесу одночасно, бо прибуток вкладався повністю в один напрямок бізнесу. А оскільки він знає цей бізнес дуже добре, то вкладені в нього кошти давали б ще більший ефект, і він зміг би масштабуватись за цей час у декілька разів. Або Войтенко взявся б за цей бізнес, але враховував би ще одну дуже серйозну помилку. Помилка номер 6. Почати бізнес, якщо в твоїй команді немає людини, яка розуміється у цій справі. Як каже досвід, 95% бізнесу починається із драйву його власника. Проте дуже часто цей бізнес починається без повного розуміння таким власником того бізнесу, який він починає. Він уявляє, як усе буде чудово, коли він почне цей бізнес, скільки усього він зможе собі дозволити, підраховує доходи, яких ще немає. Такий власник спить і бачить, як до нього вистроюється черга із клієнтів, кожен з яких із радістю несе йому велику суму грошей. Або як це було у Ігоря, коли він хотів довести усім, що йому це вдасться не тільки запустити в свій бізнес, але й стати лідером на своєму ринку, уявляючи, як конкуренти один за одним закриваються. Ви можете подумати, а що поганого у тому, що ти очікуєш отримати результат від свого бізнесу у вигляді грошей і навіть того ж визнання? В кінці кінців, для того ж і починаємо бізнес. Так, усе правильно, але є дуже важлива деталь. Бізнес – це не комп'ютерна гра, де після поразки головного героя чи персонажа він знову оживає, як ніби нічого й не було. Це реальність, реальне життя, де навіть найнезначніша на перший погляд помилка може дуже дорого вартувати. Особливо у сьогоднішній час, коли конкуренція дуже серйозна у будь-якій сфері. В одну секунду можна втратити увесь свій капітал, який ви протягом десятків років накопичували, економили на собі, своїй сім'ї, лиш би відкрити власну справу. От саме для того, щоб цього не сталося, щоб ваш бізнес таки вдалося відкрити, щоб він повернув вкладені вам гроші, час, зусилля і забезпечив вам той рівень життя, який ви очікуєте отримуєте в кінці кінців, потрібно враховувати усі можливі підводні камені, на які може натикнутись і оминути їх. Потрібно одразу на старті змусити вкладені кошти працювати ефективно настільки, наскільки це взагалі можливо. Щоб це зробити, вам потрібен фахівець, який знає сферу, у якій ви хочете відкрити свій бізнес. І не просто знає, а має реальний досвід роботи у цьому бізнесі. Ви, звісно, можете спробувати самостійно стати таким спеціалістом. Це вже краще, але все ж таки і у цьому підході є свої труднощі. Які? Ви не можете знати усе про всі напрямки свого бізнесу. Просто фізично не вистачатиме ні часу, ні сил, щоб досконало розібратись в усіх процесах, які вам потрібно буде вибудовувати. Який вихід? Зібрати команду спеціалістів.
І чим більше таких фахівців у вас буде, тим більший шанс на успіх вашого підприємства. Я маю на увазі фахівців, які знають один конкретний напрямок обраного вами бізнесу. Чому потрібні саме вузьконаправлені спеціалісти? Тому що такий спеціаліст у своєму напрямку дуже глибоко копає, а отже знає такі деталі, про які ніхто інший ніколи б навіть не здогадався. І тоді, коли ви збираєте команду таких спеціалістів, кожного у своєму напрямку, ви отримуєте дуже потужний механізм, потягатись з яким навіть найсильнішим вашим конкурентам буде дуже складно. У ситуації Ігоря, коли він відкривав свій спортивний зал, у нього не було спеціалістів у цій сфері. Не було у його команді й того, хто міг би правильно визначити концепцію залу і вже відштовхуватись від цього, вибудувати процеси у своєму бізнесі. Припустимо, що вам вдалося зібрати таку команду. Ви бачите, що процеси вибудовуються професіоналами і ви у цьому участі практично не берете. Тоді ви у 99% випадків наштовхнетесь на дуже серйозну помилку, через яку ваш бізнес працюватиме на усіх, окрім вас, і гроші, які мали б надходити вам, осідатимуть у інших людей. Що це за помилка? Помилка номер 5. Відсутність можливості контролювати бізнес. Є багато ситуацій, коли у вас може зникнути можливість контролювати свій бізнес. На практиці дуже часто я бачу такі розклади. Перший – бізнес, як то кажуть, пішов. Є клієнти, їх кількість постійно зростає, їх сума покупок зростають, а отже доходи. Яке рішення приймає підприємець у такій ситуації? Правильно, розширятись. Якщо це офлайн бізнес, наприклад, ресторанний бізнес, то власник займається пошуком нових локацій, веде перемовини із власниками приміщень, щоб взяти в оренду або придбати ці приміщення, або з постачальниками веде перемовини, або з банками для отримання кредитів для масштабування свого бізнесу. До речі, на тему того, як масштабувати свій бізнес, причому безкоштовно, я зняв окреме відео, посилання з'явиться ось тут. Подивіться. Одним словом, цей власник займається усім, що допоможе його бізнесу розширятися. Але якщо у нього не вибудована система управління бізнесом, немає менеджерів, які керують процесами його бізнесу, а усіма цими процесами займається сам власник, то виникає наступна ситуація. Фокус уваги власника починає переважувати в одну із сторін. Чому? Тому що власник бізнесу в першу чергу людина, і ефективно займатися одиницю часу він може лише одним напрямком. Це зрозуміло. А тепер наступне питання. Як ви думаєте, в яку сторону переважить його фокус уваги? Правильно, туди, де більше грошей, туди, де він і його підприємство більше заробить. У чому на даний момент більше грошей? В управлінні існуючими підприємствами чи у розширенні своєї мережі? Звісно ж, у розширенні мережі. Це ж логічно. Більше ресторанів – більше доходу.
Так думає сам власник, але на практиці отримує такий результат. Так, справді мережа починає зростати, доходи зростають, але й зобов'язання теж зростають. Я кажу про банківські кредити, які підприємець взяв для відкриття нових ресторанів, про відтермінування платежів за продукти і обладнання від постачальників. Додайте сюди ще й зростаючу кількість персоналу і витрати на оплату праці, споживання енергоресурсів та інші витрати, які несе мережа. Це що стосується фінансової сторони. А є сторона управління. Якщо власник сам не встигає керувати процесами свого бізнесу, а менеджерів у нього для цього ще немає, то він обирає серед своїх працівників цих менеджерів і перекладає на них частину своєї роботи. Але ж у бізнесі робота процесів не налагоджена. Тобто такі працівники самі не знають, що і як їм правильно робити. Коли звертаються до власника, він каже їм щось на зразок: роби, як знаєш. От вони й роблять, як розуміють, і далеко не завжди добре і правильно, через що у бізнесі виникає хаос і починають один за одним пробуксовувати процеси. Що я маю на увазі, коли кажу пробуксовують процеси? Це означає, що клієнт не отримує продукт такої якості з таким сервісом, який очікував отримати, а отже він здійснює менше покупок або ж взагалі не купуватиме нічого. Від цього підприємство втрачає дохід, а отже і прибуток. Ви ж не забувайте, борги підприємства продовжують зростати, бо його власник-ентузіаст продовжує розширяти свою мережу. І ось виникає ситуація, коли підприємство не здатне покривати свої борги. І якщо підприємець вчасно не включається у це і не вирішує проблеми, то закінчитись це все може віддачею майна підприємства за борги. І це я описав лише один сценарій, а їх може бути дуже багато. Ось для того, щоб не стикнутись із такими труднощами, потрібно тримати контроль над своїм бізнесом. Делегувати можете тоді, коли ви вибудували усі процеси у своєму бізнесі і ви самі розумієте, як вони повинні працювати, як їх контролювати. Може бути і інша ситуація, коли власник за певних обставин вимушений знаходитись далеко від свого підприємства, і його перебування затягнеться не на місяць і не на два, а на роки. У випадку, коли за таких умов в бізнесі не вибудована система роботи, не розподілені ролі між працівниками, то контролювати такий бізнес теж буде дуже складно. Складно буде контролювати тих же працівників, їх роботу, їх відносини з постачальниками, клієнтами. Така ситуація і виникла у Ігоря Войтенка. В один момент, коли він виїхав у Сполучені Штати, то зрозумів, що не зможе контролювати цей бізнес, бо він знаходиться за тисячі кілометрів від нього, і його партнер також знаходиться далеко. Ось тоді вони й остаточно вирішили, що бізнес краще закрити. Тут, до речі, власники, коли бачать, що їх справу потрібно розширяти або хочуть відкрити паралельно ще один бізнес, допускають дуже небезпечну помилку, за яку вони у майбутньому заплатять дуже дорогу ціну. Про що я кажу? Помилка номер 4.
Як би добре не йшла справа, ніколи не забирайте більшу частину оборотних коштів. Обігові кошти – це кров бізнесу. Без них бізнес не працюватиме від слова взагалі. Чому? Бо без обігових коштів ви не придбаєте товар чи сировину для виробництва, а отже не зможете виготовити, якщо у вас виробництво, і продати свій продукт. Не зможете виготовити чи продати, не будете мати що продавати. Не буде що продавати, не буде доходу. Не буде доходу, не буде прибутку, який ви в кінцевому результаті покладете в кишеню. Що часто роблять власники бізнесу, які паралельно і керують ним? Вони на розвиток вже існуючого бізнесу або відкриття нового чи закупку партії товару, на який вони очікують отримати надприбутки, витягують кошти з обігу. Так іноді працює, отримують бажаний результат, але ключове слово іноді. Частіше їх ідея не спрацьовує і вони втрачають вкладені обігові кошти. А на ці обігові кошти вони мали б закупити чи виготовити той продукт, який вже користується попитом у клієнтів, але коштів для цього не вистачає. А отже, вони втрачають дохід, який могли б отримати. А отже, витрати свого підприємства їм буде важче покривати, від чого прибуток підприємства буде зменшуватись, можливості на те, що розширюватись, а втримувати існуючий бізнес буде ще меншою. До чого це приведе? До того, що такий бізнес буде програвати конкурентам. Наслідок – ваші клієнти стануть клієнтами ваших конкурентів, і вже вони отримуватимуть ті доходи, які могли отримувати ви. А далі такий підприємець у положення цугцвангу, де кожна його наступна дія проводитиме до погіршення ситуації. Що це можуть бути за дії? Наприклад, щоб збільшити рівень прибутковості, підприємець може підвищити ціну на свій товар, від чого кількість покупців зменшиться. Від цього зменшиться дохід підприємства і, як наслідок, прибуток. Або такий варіант. Власник бізнесу вирішив зробити розпродаж, щоб повернути гроші в обіг. Так, це може збільшити продажі, але оскільки продав товар він за зниженою ціною, то й прибуток він отримав менший. Ігор Войтенко якраз таки потрапив у ситуацію, коли для відкриття спортивного залу він витягував обігові кошти з уже працюючого бізнесу продажу одягу власного бренду. І мало того, що він витягував для відкриття нового бізнесу, він ще й перекачував потім у цей бізнес гроші, щоб покривати витратну частину, бо спортзал не давав достатньо доходу, щоб покривати витрати власними коштами. І це сильно врізало можливості першого, вже працюючого бізнесу. То що, виходить, обігові кошти взагалі не варто чіпати для розширення існуючого чи відкриття нового бізнесу? Якщо ви можете обійтись без цього, обходьтесь. Як рекомендує Войтенко, із свого досвіду ви можете використовувати на такі цілі до 10% обігових коштів, не більше. Проте, якщо ви раптом вже потрапили у ситуацію, коли вам сильно бракує обігових коштів і вам потрібно поповнити їх якомога швидше, причому дешево, в ідеалі безкоштовно, щоб не переплачувати великі відсотки за них, подивіться ось це відео. У ньому я розповідаю метод, який активно використовує відома нам компанія Хортиця, яка, до речі, займає третє місце в світі у своїй галузі. Звідси, до речі, випливає наступна серйозна помилка, яка в один момент може з'їсти усі кошти, які ви вкладаєте, навіть якщо ви вкладаєте мільйони. Що це за помилка? Помилка номер 3. Ніколи не інвестуйте великі кошти у те, в чому ви не розумієтесь. Це здається очевидним і зрозумілим за замовчуванням. Проте я раз за разом бачу, як підприємці втрачають великі гроші якраз таки через те, що вони не розібрались до кінця у питанні. Вони не розібрались, що це за сфера, як у ній працювати, кого брати в команду, хто клієнти, хто конкуренти, не врахували ризики, які можуть виникнути на будь-якому етапі. Чи коли відкриваєте бізнес, чи коли вже працюєте. Чому так відбувається? Тому що проблеми, які виникають у бізнесі, такі підприємці перекривають грошима. А ці проблеми можна було вирішити взагалі, не вкладаючи у це великих грошей, або вкладаючи туди зовсім мало. Це за умови, якщо би були б знання, як вирішити ці проблеми, або якщо був фахівець, який взяв би на себе вирішення цих проблем, і в результаті ви зекономили б і гроші, і власний час. Щоб ви краще розуміли, про що я кажу, приведу приклад. Ви запускаєте інтернет-магазин годинників. Що вам потрібно, щоб з'явились клієнти як наслідок продажі? Правильно, потрібно запустити рекламу. Але якщо ви не вмієте запускати рекламу і намагаєтесь зробити це самостійно, як розумієте, то ви запустите рекламу. Але на цю рекламу потенційні покупці реагуватимуть слабо, від чого вартість клієнта для вас зростатиме. В результаті ви отримуєте 2-3 клієнта, а витратите на це дуже велику суму грошей. Але якщо б ви правильно підійшли до цього питання, наприклад, розібрались у тому, як правильно запустити рекламу, або врахували помилку, яку я назвав раніше, і взяли у свою команду маркетолога-фахівця, тоді б ви набагато швидше і значно дешевше отримали результат. І це стосується будь-якого процесу, який є або буде у вашому бізнесі. Є ще одна сторона, яку вам просто необхідно враховувати. Я кажу про шахрайство. Шахраї видають себе за справжніх фахівців і продають вам свою експертність. Вони наобіцяють вам суперрезультати і дуже швидко. Тільки для цього їм потрібні ваші гроші. Якщо ви не розумієте тої сфери, у яку інвестуєте, то вас обманюватимуть на кожному кроці і витягуватимуть з вас все більше і більше грошей, аж поки вони не закінчаться. А потім такі шахраї дуже швидко зникнуть із вашими грошима, і ви залишитесь один на один із своїми проблемами. Якщо ви не розумієте сфери, у яку інвестуєте, то і контролювати виконання роботи вам буде складно. Як тільки працівники зрозуміють, що ви не розумієтесь, вони обов'язково цим скористаються і все більше і більше викачуватимуть грошей з вашого бізнесу. Так, це зрозуміло, так, це очевидно, але тим не менше, Ігор, у якого вже був досвід у бізнесі, причому успішний, теж допустив цю помилку і сам її визнав. Але втратити гроші – це насправді півбіди. Це відбувається регулярно і з усіма, особливо з тими, хто вже досягнув певного рівня. А от що по-справжньому катастрофічно, що поставить у вас у глухий кут, із якого ви не скоро знайдете вихід, якщо взагалі його знайдете. Цією катастрофою є наступна помилка. Помилка номер 2. Відсутність плану Б, якщо не спрацював план А. От справді, припустимо, що у вас виникли труднощі із вашим бізнесом. І ці труднощі з кожним разом додають вам все більше і більше проблем. На вирішення цих труднощів ви витрачаєте великі кошти і навіть усе це не працює. А часу на вирішення у вас залишається все менше і менше, бо підходить пора покривати витрати. Наприклад, оплатити оренду, зарплату, споживання енергоресурсів, податки, з постачальниками розрахуватись, а ваш бізнес заходить в усе більший і більший мінус. Що ви будете робити у такому випадку? Правильно, ви на ходу будете придумувати рішення, які зможуть врятувати ситуацію. Яка ймовірність того, що те, що ви робитимете, вирішить проблему? Дуже мала. Чому? Бо ви діятимете хаотично, кидаючись від однієї проблеми до іншої. У вас не буде часу, щоб розробити ефективний план дій у такій ситуації. Ви розпилюватимете свої зусилля, від чого ефективність вирішення кожної проблеми буде ще нижчою. А якщо б ви одразу ще до моменту виникнення труднощів розробили цей самий план Б, тоді б ви врахували усі можливі нюанси і проблеми і наперед перестрахувались би. А в момент, коли б трапилась така ситуація, у вас вже є готовий план дій. Ви вже готові до проблем і маєте необхідні ресурси для їх вирішення. Наприклад, ви передбачили, що може виникнути криза і доходи вашого підприємства сильно знизяться, але витрати залишаться без змін, а можливо і зростуть. Тоді ви створюєте фінансовий резерв, у який і враховуєте усі ці витрати. І в момент, коли криза дійсно настане, ви будете готові. І навіть краще, ніж ваші конкуренти, бо вони один за одним почнуть закриватись, а ви залишитесь працювати. В такому випадку їх клієнти перейдуть до вас, від чого ваші доходи зростуть у рази, і ви не тільки не програєте від кризи, ви ще й зможете масштабуватись. До речі, про кризу і про помилки, які допустив відомий український інтернет-магазин «Розетка», я записав окреме відео.
Посилання на нього з'явиться ось тут. Обов'язково подивіться його, бо тут я також розповідаю і про те, як потрібно було діяти у такій ситуації. Але як би старанно ви не продумували свій план, скільки б можливих сценаріїв розвитку подій ви не враховували, наскільки кроків вперед ви б не продумували свої дії, усе це не буде мати жодного значення, якщо ви допускаєте помилку, яку я за кілька секунд вам назву. Це дуже серйозна помилка, через яку 99% бізнесу закриється, а якщо не закриється, то цей бізнес почне сам себе з'їдати разом з його власником. Помилка номер 1. Неправильно оприділили цільову аудиторію свого бізнесу. Перше ніж почати бізнес, ви повинні знати, хто ваш клієнт. Я розумію, це шаблонна фраза, яка зустрічається практично у кожному підручнику з маркетингу чи у кожному курсі. Зазвичай люди цей момент залишають поза своєю увагою. А знаєте чого? Бо люди, відкриваючи бізнес, націлюються на заробіток грошей, а не на задоволення потреб клієнта. А потім вони дивуються і не розуміють, чому ж у них такі низькі продажі? Підприємцю чи новачку, чи досвідченому завжди потрібно пам'ятати: гроші вам платить клієнт. А за що він платить гроші? Просто так, як то кажуть, за красиві очі? Звісно ж ні. Він платить за те, що ви надасте йому продукт, який він хоче придбати. За те, що ви дасте йому вигідну ціну на цей продукт. За те, що ви обслужите його так, як він хоче. До речі, про те, чого хоче клієнт, я детально крок за кроком розповідаю ось у цьому відео. Обов'язково подивіться. Ось коли ви дізнаєтесь, чого хоче конкретно ваш клієнт, у вашому конкретному бізнесі ви будете знати, що йому потрібно дати. Знаючи це, ви зекономите і свій час, і гроші, і бізнес ваш розвиватиметься набагато швидше, ніж ви навіть очікували. Чому так відбувається? Усе дуже просто. Коли ви знаєте, який продукт потрібен вашому клієнту, ви купуєте або виготовляєте саме цей продукт і не вкладаєте гроші у експерименти, які потім вам, звісно ж, покажуть, чи був цей продукт цікавий вашому клієнту, але такі експерименти дорого обходитимуться вам. Тобто ви економите гроші, ви їх ефективно використовуєте. Зекономлені гроші ви вкладаєте у інший продукт, який хочуть ваші клієнти, і от ваш дохід починає швидко зростати. Але коли ви не даєте той продукт клієнту, який він хоче придбати, він іде до вашого конкурента. Він йому платить гроші, які міг би заплатити вам. Більше того, такий клієнт платитиме вашому конкуренту постійно, бо він дає йому те, що він хоче. Ось це й було найголовнішою помилкою Ігоря Войтенка. Коли він відкривав свій спортивний зал, він одразу не вияснив, хто буде його клієнтом, чому він приходитиме саме до нього. Він очікував, що його ж аудиторія, підписники його каналу будуть його клієнтами. Але справа в тому, що його підписники живуть по всій території країн СНД.
а не конкретно в тому місті, в тому районі, де знаходився його зал. А ті люди, які могли б бути потенційними клієнтами спортзалу Ігоря, вони не отримували тих умов, на які очікували. Як казав сам Ігор Войтенко, так його спортзал знаходився в елітному районі, потрібно було зробити зал приватним, поставити високу ціну за абонемент і займатися із клієнтами персонально. У концепції, яку створив Войтенко, зал був максимально неприватним. Тому виходить, що він сам від себе відрізав найбільш цільових своїх клієнтів і через це не отримував того доходу, який міг би отримувати, виявивши своїх клієнтів їх потреби, а потім зробивши усе правильно. Але якщо б він зробив усе правильно, то і цей спортзал приносив би дохід, і через кілька років ми б з вами чули не про один успішний прибутковий зал Ігоря Войтенка, а про мережу таких спортивних залів під брендом РД. Якщо і ви хочете робити одразу усе правильно, уникаючи усіх можливих труднощів і величезних витрат, які не факт, що окупляться, вам просто необхідно вивчати бізнес-технології. Почніть з ось цих відео. Це фундамент, який має знати кожен бізнесмен, який хоче, щоб його бізнес давав йому прибуток, а не витягував з кишені його гроші. Якщо у вас виникли питання конкретно по вашій ситуації, і ви хочете задати їх мені, записуйтесь на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А я чекаю на вас вже за кілька секунд в одному із цих відео. Повірте, вам це дуже знадобиться.